22 січня у Нетішинській СМСЧ розпочав роботу кабінет комп'ютерної томографії. Сучасний томограф, вартість якого 300 тисяч євро, в нас встановило товариство з обмеженою відповідальністю «Стемік» з міста Луцьк. Комп'ютерна томографія – це сучасний метод діагностування, який дозволяє проводити обстеження практично всіх органів та частин тіла.
Комп'ютерна томографія в даний час може обстежити все, від голови до п'ят. Буквально всі органи. Там є деякі нюанси, що краще МРТ чи КТ, але по суті комп'ютерна томографія практично все може обстежити. Томограф, по суті, це великий, дорогий великий рентген з великими можливостями. Складається він з стола, на який лягає хворий в горизонтальному положенні на спині, подається так звана апертура, отвір в генрі. Тут знаходиться, в одній точці знаходиться рентгенівська трубка, в протилежній точці знаходиться ряд детекторів. І коли стіл з пацієнтом подається, значить від рентгенівської трубки йде пучок променів, проходить через органи і тканини пацієнта, і вся інформація ця збирається на ряді детекторів, які передають це зображення в цифровому вигляді на комп'ютер, на робочу станцію лікаря. Томограф, як я вже сказав, як звичайний рентгенапарат, будь-який рентгенапарат, він видає певну дозу. Тобто це є рентгенівський метод обстеження з отриманням певного променевого навантаження. Тому просто так, за бажанням, бажано не робити обстеження. Обов'язково має бути обґрунтування від лікуючого лікаря, направлення з обґрунтуванням.
Обстеження за допомогою томографа дозволяє виявити патології в тих випадках, коли інші методи діагностування не допомогли.
Після УЗІ, УЗД обстеження, якщо там є якісь незрозумілі причини, після рентгену робиться там 1, 2, 3 знімки, бачать, що результату якби немає, ну тоді обов'язково треба диференціювати це все на комп'ютерному томографі. Для пошуку первинної локалізації пухлин немає такої методики на сьогоднішній день іншої альтернативної.
Нетішинський кабінет комп'ютерної томографії пропонує своїм пацієнтам контрастні та безконтрастні методи обстеження. Безконтрастне обстеження займає до декількох хвилин та дозволяє обстежувати хребет, голову тощо.
Що таке контрастне обстеження? Тобто контраст проходить у вену, заповнює більш-менш всі судини до органів і до тканин, і ми чітко бачимо це на моніторі. Там є спеціальний Такий апарат додатковий, інжектор називається, він автоматично внутривенно вводить контраст тоді, коли на комп'ютері це буде запрограмовано.
Контрастні методи обстеження триватимуть близько 15-20 хвилин. Результати комп'ютерної діагностики готуються лікарем всього за кілька годин.
Взагалі результат має віддаватися через 2-3 години. Лікар має це все проаналізувати, але в залежності від того, від об'єму роботи, від ділянки, яка обстежується, можуть бути там певні складності, ну, може бути трошки довше.
Такий метод діагностування практично не має протипоказань, окрім вагітності.
А вже якщо пацієнту назначається контрастний метод обстеження, то там є ряд протипоказів, так як контраст – це є йодовмісний препарат, і є такі люди, пацієнти, які не переносять йод, є алергія на йод. От, тому ми просимо перед контрастними методами здати біохімічний аналіз крові, щоб подивитися показники там креатиніну, сечовини. Пацієнт обов'язково має перед тим, як прийти на обстеження, повідомити, що в нього є алергія на ті чи інші препарати.
Треба зауважити, що комп'ютерна томографія не має нічого спільного із магнітно-резонансною томографією або просто МРТ.
До нас часто дзвонять, чи можна у вас зробити МРТ. КТ і МРТ – це різні речі. В принципі, вони подібні. Так само є стіл, є апертура, і на цьому їх схожість і закінчується. КТ, як я сказав, вже обстежується за допомогою рентгенівських променів, а МРТ – це обстеження за допомогою надпотужних магнітів і електромагнітних хвиль.
У кабінеті комп'ютерної томографії наразі працюватиме один лікар-рентгенолог. Ігор Корнійчук має 23-річний стаж в рентгенології, а також пройшов відповідне навчання та стажування.
Перший раз я проходив по комп'ютерній томографії в Києві в 2014 році, півтора місяця. Тоді я, може, навіть так реально вперше побачив, що це дає сумасшедші можливості, великі можливості для діагностики. Проходив навчання у Львові, тематичне удосконалення по комп'ютерній томографії 2 тижні, і двічі стажування на робочому місці безпосередньо в цій фірмі в Луцьку на комп'ютерному томографії.
Кабінет комп'ютерної томографії працює на першому поверсі стаціонару. Компанія «Стемік» та Нетішинський СМСЧ уклали договір оренди строком на 10 років.